Привіт, малята! На сонечко кульбабки схожі, такі ніжні і пригожі, жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Квітку кульбабку дітки полюбляють, у віночок сплітають. Також бджілки прилітають, з кульбабки мед збирають. Розглянемо кульбабку. Вона має тоненьке стебло зеленого кольору та ніжні зелені листочки. Квітка голівка жовтого кольору, схожа на сонечко. Малята, в яку пору року розквітає кульбабка? Весною. Малята, на що схожа квітка? На сонечко. Дітки, пропоную і нам намалювати таку квітку кульбабку. Підготуємо папір зеленого кольору, жовту фарбу, палітру, зелений фломастер, соломинку. З допомогою батьків намалюємо стебло та листочки для кульбабки. На соломинці на кінчику зробимо надрізи. Набираємо фарбу і робимо відбитки. Які гарні кульбабки ми з вами зробили! Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення!